Якщо щось робиш добре, українці роблять це краще за французів, ви краще готуєте макаронс. Бозе, бозе. Як гарні!
Я тільки хотіла на цей важкий момент, на цей важкий час позитив. Я хотіла, що українці розуміють, що Європа, Америка не краще. У вас нічого менше є, тільки плюс. Все гарно, смачна їда, серце, добрий характер. У мене в школі був багато подружки українці, і вони зі мною завжди, завжди добрі. І італійці ні. Я бачила, що українець, і сказала, е, мене подобається.
Я був впевнений, що це просто якийсь фейковий аккаунт, мені пише, не вірив, що, що така дівчина мені може написати.
Гарненький, це перший, дуже вічливий, дуже хороший хлопець, солодкий.
Дуже підкупила мене відкритість. Тобто вона щира, вона така, як вона є. Це, напевно, найдобріша людина, яку я знаю, в принципі, в своєму житті. Краса, звісно, сто відсотків. Навіть не розумів.
Я навіть не думала. Я швидко, так. Мені завжди е, подобалась Україна. Я, я хочу, я хочу. Ідемо. Це кохання. Борщ, е, вареники, сметана, сметана, це я люблю.
В Україні вона себе почуває безпечно, вона себе почуває комфортно, і так само і з людьми. В спілкуванні легко досить. Для мене це було дивно чути, тому що, ну, є такі міфи, так що італійці супер відкриті, дружелюбні, але приємно.
Я люблю мою країну, але я тут відчуваю краще, як вдома.
Мені завжди всі казали, що я трошки зламав систему, <laughs> тому що, ну, якби навпаки, вивіз італійку в Україну, а не, а не як це буває зазвичай.
Я не хочу, щоб він сам. Це не, це не гарно. Я не хотіла, що, що робити там. Я краще з ним в Україні. Це починав як жарт, але треба, я хочу подякувати українці, що за, за добро, за любов.
Я жила в Америці, була в Азії, майже всіх країнах Європи і ніколи не бачила такий потенціал в одній країнах.
Такий в одній країні.
Слава Україна, слава нація і Російська Федерація!